Що я зараз роблю? Начинка для карпа. Це буде в мене томати порізані, в мене було чері. Тут сметана е, перемішана з майонезом. Взяла, наприклад, три ложки сметани, три ложки майонезу. Було б чогось менше, нічого страшного. Тут я трошки обжарюю цибулинку та моркву. Зараз підуть шампіньйони. Що я зробила? Шампіньйони трохи піджарила і перемішала томати, цибуля, морква і шампіньйони. Зараз сюди добавлю дві ложечки. Да, дві ложки цього майонезно-сметанного соусу. Ще я зробила кружечками цибульку, повикладала. Для чого? Це для того, щоб риба при запіканні не прилипла до папіру. Звісно, є така рибка. Я зробила такі надрізи, щоб добре вона пропиталася солью, соусом. Тобто зараз буду її посипати ось так солью, перчиком. Ось, буду добре натирати, а потім буду її обтирати цим соусом і накладати ту начинку. Так, у ці прорізи така рибка получилась. У ці прорізи я поклала дольки лимона трошки. Звісно, зверху я ще ось так тут налью добре на цю рибку лимона. Залишки соусу зараз вимажемо і накриємо фольгою. Нагріла я трохи духовку, хвилин десять. Я, звичайно, не дивлюсь на яка температура, це я не слідкую, хвилин десять. І зараз я на хвилин, мабуть, тридцять сорок, а потім зніму фольгу. Пройшло сорок хвилин. Я думаю, хай довше, бо три рибки. А, гаряче.
Ах! Цікаво, що там. Так, це відкрию ще на двадцять хвилин. Так, відкрила я фольгу і залишу ще на двадцять хвилин, щоб вона зверху запеклась добре.
Где моя зарядка?
Поки рибка запікається, подихаю свіжим повітрям. Тут є теж такий клуб, як в моєму місті, Авіатік. Боже, ця риба пахне на весь район. Піду подивлюсь, що там. Так, дивимось. Боже, яке гарне все. Що з цього вийшло? Ось риба. Дуже гарна. І дуже смачно пахне. Салатики до нього.
У меня уже.
Смачного. Смачного, друзі. Бон апетит!
Merci.